Ти твориш свій світ тут, не тільки на картинах, але й, і в житті. О. Це все твоє. Це моя майстерня і галерея «Хлів». Село Глинськ, вулиця Садки. О, тут я творю, малюю. Але тут галереї ні майстерні не було, була стара майстерня, там де житлова, бо це чеська хата. Тут худоба була, коза була, яку ми з Олею назвали Свєта, коза Свєта. От, і курі були, індики були, собаки, звісно, мені багато часу займало це все. От, і ми вирішили це все викинути. Ну і з цього всього сталося це один ракушняк, і підлогу таку зробив, як у Девіда Лінча в фільмі цьому. Це моя ідея була така. Тому що воно розбиває трохи форму. Спочатку хотів, ну, квадратом, як мій світер зробити, але це трохи так, знаєте. А так воно все сидить в інтер'єрі. До речі, мені казали, що ти назвав хлів, бо те деякі писали там, типа, нашу таку назву хлів, типа там звіри, там, зрозуміло, що звіри. Але там на защиту мене стала одна жінка, каже, Спаситель народився в хліву. О. Тобто це взагалі класно. Я там взагалі на дверях хочу з дуба хрест і хочу розмалювати там. Але місце мені, мені подобається тут. Це найкраща моя майстерня, яка в мене була. У мене майстерень було скільки за мені років, стільки й майстерень було. От. Натхнення – це отговорка якась така, знаєте. Це придумали поети, о, лінтяї, там, всі, всі, ці всі ліньки. Ти приходиш, от я встаю, я вже як, як на заводі. Це моя робота. Ні, буває іноді, звісно, ну йде воно, і ти від цього кайф ловиш. І от вона йде, йде, не може зупинитися там. Жінки дають теж натхнення, знаєте, от. Субліміруєш, витісняєш, бо у нас вона енергія, є сексуальна енергія. Маніпуляція цієї енергії – це і є творчість. Особливо вона маніпулюється тоді, коли тобі боляче. Духовно. Творити значить вбивати смерть. Бо ми создані для чого? Ну, по образу і подобі. Ми творці. Ми...
Ну, я точно не знаю. Сім точно є, да, Оля?
Да.
Ну, я звірів люблю. Тут біля хати було спекотно, коли літо, і дерев не було, то я це все, всі берези посадив, то багато посадив яблунь, груш, персики оце посадив, сливи. Це малював багато разів. У мене навіть десь записано, малював це все. А ось ці, оце дві, це персики. А то сливи хороші такі. Ну, це ж вещь, це своє, розумієш. Ну, так затишно, це світ мій, я дерева люблю. Коли оце приїжджаю, особливо в Рівне, бачу, дерева ріжуть. Ну, блін, злюся та страшенно. Я не можу цього зрозуміти, це якесь... Музику я люблю всяку. От. Я слухав, наприклад, Моцарта і Бетховена, самого мого улюбленого, ще коли я молодий був. І зараз я таке слухаю. Дуже Led Zeppelin люблю, Uriah Heep, T-Rex, Doors, там, от, Pink Floyd і, безумовно, Rolling Stones, там, King Crimson. Безумовно, музика – це саме чисте, що є. Ну, звичайно, відчуваю. Звісно, війна є війна. От. Але коли воно на початку було, то, звісно, всі в занепаді були, ніхто не чекав. Воно дало по барабану, то, звісно, там і малювати не хотілося, там. Але з іншого боку, якщо так нос повісити, то треба щось робити. От, і яка не була війна, і Друга світова війна була, і малювали, і, і кіно знімали, і, і ліпили, і життя продовжується. І хтось воює, ти, значить, там должен воювати, ти должен малювати, знаєш. Кожен должен на своєму місці. Неможливо там всім сподобатись. От, якщо я всім сподобаюся, то я вже буду на грані так званої геніальності. Розумієте? От, що таке геніальність? Для мене геніальність – це в своєму я знайшов я всіх людей. Але я багато виставляю дуже незавершених, вже навіть на виставках там. Деякі взагалі подобається, що я не завершив. Багато забирає дружина моя, от вона каже, все, не, не, не чіпай, там не, нічого не треба. І друзі приїжджають, все, вона вже завершена. Бо картина повинна бути жива. От буває, що там, от, там одним махом як завалиш, і воно так, ну класно. Але зараз хочеться його <laughs> зробити досконало. Для мене нема різниці, в якій манері. Для мене головне, що якщо є в картині якась таємниця, значить вона, а якій манері там примітив чи абстракція, там, щоб воно цепляло, знаєте. Це, це, це саме головне.
Ну, розумієш, це моя квітка, вона простенька така. Я оці, а взагалі ще більше квіти такі польові. От для мене це. От я люблю я от, зозулини черевички. Так що, ну, всякі дзвони, тут оце все літом, все, все квітне. Якщо ти намалював квітку так, що вона, від неї йде запах, о! Хоча я квітам десь років тридцять я вважав, що це слабкість мужчини. Бабські штучки, квіти. А зараз трохи пом'якчав, то і квіти подобаються. Ну, ну як квіти не любить? Ну, ж класно. Але міф як образ, він сильніший, ніж реальність, розумієте? Такого не буває. Це мистецтво. Мистецтво, воно взагалі сильніше, ніж реальність. Да. Але коли приїжджає до мене якась гарна жінка, все віддам. Таке буває. Не, не, нездорова тяга до жінок. А вони кажуть, всі здорова тяга до жінок.